Драстє. Старий шкарбан вітає.
Still wet.
Досі вологий, хтось поспішав, коли знімав його.
Someone undressed in a hurry.
Останнє повідомлення. Я вже загубив лік тому, скільки ночей Арчі не може вибратись з цього шторму. Її більше немає. Моя сестра та її чоловік, вочевидь, збожеволіли від голоду. Вони кажуть, що нам потрібно стрибнути в море та перейти його пішки під водою. Вони стрибнули. Вони всі просто стрибнули у воду. Уся моя родина. Із солодощавими усмішками на обличчях. Поможи мені, Каю, я візьму єдиний скафандр та спробую дістатись берега, моліться за мене. Ну, судячи з усього, в нього вийшло. А, стривай, тут ми... На цій стороні моноліту я ніде не бачу частини печатки.
Maybe on this side of the monolith.
Це буде непросто.
This isn't gonna be easy.
Ай, він каже, це буде непросто. Та мені вся гра вся, блядь, не дуже просто. Це буде, блядь, непросто. Ай. Ага, ось так це працює. Ну окей, треба слідкувати, коли почне рябити по кутках екрану. Коли рябить в екрані, не завжди помічаю. В принципі, навіть якщо б воно мені просто вилазило з монітору і давало ляпаси і казало, що альо, ти, блядь, ось сьо, можливо, я би не помічав. Я шукаю місце, де можна зануритись під воду. Ну, мабуть, в цій ситуації, в цьому місті, з усім цим, блядь, причандаллям, що тут коїться, перша фраза до тіпа, якого ти вперше в житті бачиш, мабуть, нормальна. Я шукаю місце, де можна зануритись під воду. Що вам потрібно?
What do you want?
Base of that rock off the beach.
Мені потрібно дістатись до підніжжя того каменя, що стирчить на пляжі.
Where's the best place to dive?
Екіпаж Арчі, моя родина, усі вони потонули.
My family still want to go?
То що, все ще хочете туди? Та якби я мав вибір.
Always. Then may I ask you for a favor?
Я можу попросити вас про послугу. Чи не могли б ви втягти ці хрести на моїх родичів там унизу?
Would you these crosses on my... I don't know how else to help their poor souls.
Я не знаю, як іще допомогти їхнім душам.
If you agree, I'll show you where I used to dive.
Якщо ви погодитесь, я покажу, де я раніше занурювався, перш ніж з'явився снаб.
Before the snow.
Хіба не буде складно впізнати ваших родичів?
Difficult to identify your relatives?
2 days.
Минуло лише 2 дні. Їхні тіла ще не почали псуватися.
Yeah, bodies.
Але ж є риба.
There's the fish. Name.
Я досі не знаю вашого імені, як вас звати?
What do they call you?
Джиммі Прайс, чого питаєте?
Why do you ask?
Reason?
Просто так хотів знати ваше ім'я.
Just wanted to know your name.
Oh, okay.
О, гаразд. Так, тепер мені треба по дорозі до цілі знайти ще якісь трупи і понатягти на них хрестики. В принципі, я б міг так само і ці хрестики тут під камінчик покласти і все, а потім випірнути і сказати, що чувак, справу зроблено. Але ж я не такий. З іншого боку, їм все одно всім пизда, коли я зроблю те, що маю зробити. Коли донька того, хто спить, пробудеться. Блін, а прикольно так. Угу, перше тіло. Глянь, вона себе пришвартувала до каменю.
I hope you find peace for your soul.
Сподіваюсь, ти відшукаєш місце, де твоя душа зможе знайти спокій.
О, прикинь! А що ти тут робиш? І лопати нема. Мені здається, що лопатою я б його вже вколошкав набагато швидше. О, знаєш що? Раз. Два. Мені цікаво, чи здохне він коли-небудь. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Крапка. Більше мені це не цікаво, до побачення. А третій не обов'язково має бути прикручений до каменю мотузками. Він може просто валятись десь. А, ні, ось о третій. Також пришвартований до каменю. Ага, ось оця штука, що мені потрібно. Вийшло, ні? Угу, вийшло. Чи не вийшло? Вийшло. А, це ми повернулися додому. Треба сказати чуваку, що нормально. Родичі з хрестами. Джим, я знайшов вашу сім'ю. Будьте впевнені, я зробив те, про що ви просили. Дякую, не дарма зайшов. А що таке зелене? Це в мене якісь глюки, да? Чи це мене таке штирить? Ні, це, мабуть, глюки. Глічі якісь. Ти бачиш оце зелене миготіння? Що воно? Вау! Я думав, це мене, ну, типу, в грі щось глючить, а це... Ти бачиш ото? Зоря там така зелена миготить. А, тут немає точки швидкого переміщення. Треба ось сюди і сюди. Добренько, поїхали. На човнику треба трошки прохватитись. Рондондон. А де моноліт? Мені ж до моноліту треба. Перепрошую. Можна побути трошки ввічливим, їм все одно недовго лишилось. А, ось моноліт. Окей. Залізнична станція.
Та ти коли-небудь зарядиш його чи ні? Капець. Так, ну я точно тепер поняв, що ось тут я маю бути. Це взагалі без питань. Ось о, моноліт. Ця подруга мене чекає, наскільки я розумію, да? Так, ця штука.
Even this monstrosity couldn't survive being harpoon.
Схоже, у цієї тварюки алергія на гарпуни. А, можна було ось тут пройти, да? Залізти. Окей, дякую.
Definitely handmade.
Однозначно ручна робота, схоже на шматок моноліту.
Looks like a piece of the monolith.
Ти що, дурко, відколупав від моноліту собі оберіг зробив, да? А щоб відколоти такий великий шмат, потрібно було чимало попрацювати, одна людина із цим би не впоралась.
Such a huge piece would require a lot of effort. Couldn't do this alone. Chip alone.
А.
Group of fanatics chipped off a piece of the monolith and got away with it.
Група фанатиків відколола шматок моноліту та втекла разом з ним. Ось ці колії мене приведуть туди, куди треба. Або ні.
One blow.
Якийсь у нього пістолет взагалі не діє на них, так? 6 куль йому до сраки взагалі.
One blow.
Якийсь у нього прибитий вигляд. Відстрелив сраку.
I wouldn't want to be him.
Не хотів би я опинитись на його місці.
I wouldn't want to be.
Однозначно ручна робота, схожа на шматок моноліту.
Looks like a piece of the monolith.
Це ж було вже.
All soaked in blood.
Сторінки просякнуті кров'ю.
I hope it's still readable.
Сподіваюсь, щось ще можна прочитати. Просякнута кров'ю сторінка. Такий радий, що мене призначили секретарем нашої спільноти. Історія нашого вознесіння буде записана моєю рукою. 2 дні тому. Знайшли благословенний шматок каменя. Ми так близько. Час нашого вознесіння наближається. Так, а куди ви його тягли? Правосуддя, ворона, от сюди? О! Що ти, тип, нормально? Пофармив моноліт?
This statue is incredibly detailed.
Ця скульптура напрочуд деталізована, вона мов жива.
It's practically lifelike.
Подивись на мене, подивись, подивись на мене, ідіот. Ти... Блять.
I hope they didn't smash the part I need.
Сподіваюсь, вони не розбили ту частину, яка мені потрібна.
Damn. Did they actually try to chew that?
Боже, невже вони дійсно намагалися їх гризти? Просто скажіть, чому я маю залишити в живих оце все? Чому я не маю розбудити Ктулху?
The door won't. There you are.
Put it here. At last our ascendance is so close.
Покладіть його тут. Нарешті наше вознесіння вже так близько.
We'll start immediately.
Ми почнемо негайно.
We are honored to be the first to ascend.
Нам випала честь вознестися першими.
May this hate's gift free us from our bodily weaknesses.
Нехай цей Каїв дар звільнить нас від наших тілесних слабкостей.
Others await the ascension. I'll lock you up so no one can interrupt.
Решта чекає на своє вознесіння. Я зачинаю.
Let me take the key.
Okay, let's see what we have here.
Гаразд, подивимось, що у нас тут. Зараз я перечитаю, що вона хотіла сказати.
Others await the ascension.
Решта чекає на своє... Я зачинаю вас, щоб ніхто не заважав.
I'll lock you up so no one can interrupt. Let me take the key.
Давайте я заберу ключ. Зачинаю. Зачиняю? Вона, мабуть, хотіла сказати зачиняю. Хворі люди, просто, блядь, хворі люди. Це, напевно, частина печатки. Напевно. Що з тобою не так, чувак? Ти вже третю штуку підняв і досі не впевнений. Тим часом їх тут не було. Блядька, оця залупа. Ну що, сука, не так з тим, хто це зробив, блядь. Я не можу, це срака мені палає. Треба якісь, блядь, заклинання почитати, чи що, блядь? Воно, сука, запрацювало. О, що, блядь, тут? Здець нахуй. Не чіпай його, камінь наш. Ви приколюєтесь? А, це вони мені сказали, не чіпай його, камінь наш. Та пішли ви в сраку, бісінці срані. Камінь наш, блядь. Перетворені монолітом. Щось у моноліті перетворило поклонників на абсолютно нових істот. Складена печатка Ктигонуару. Печатку повністю складено. Тепер я можу відкрити центральний моноліт та спуститись до Ктигонуару. Зараз оце виходить центральний моноліт. Я думав, зараз мультики будуть. Ну, туди треба, так? Або ні. Ні, ну я піду, раз ці штуки мене ведуть, то я буду йти.
А, ні. Ці штуки мене не їбунькали, да? Очевидно, не їбунькали. Дуже, блядь, дякую. Та крути шарманку, сука ж. І, блядь. <clears throat> Дуже дивне рішення. Всю гру мене оця штука веде, так? Ну, типу, не гру, а оцей маршрут. Ці зелені штучки мене, типу, ведуть. Ось тут. Очевидно, що я ж маю туди піти, так? Але там глухий кут. Або ні. Може, я щось з переляку не добачив? Ну, дивись, я спуск... А, воно, да, я таки з переляку не добачив. Тихо, все, попустись. Все хорошо. Все хорошо. Диви, які класні. О, ну нарешті я побачив Ктулу. Дивись, як класно. Потрапилось. Добре. Що це я на свій корабель повернувся, на якому приплив, а треба легше. Ля, яка краса. Ні, ну це справді класно. О, це мій готел. Я сподіваюсь, та рибина за паркет зараз мені не встромить щось під ребра.
It's a shame you'll die here, Reed.
Мені прикро, що ти помреш тут, Ріде.
The city has far worse enemies.
У цьому місті чимало людей, які гірші за тебе. А хто ти такий взагалі? Хто це? Іди в сраку.
Yeah, a lot of people want to leave Oakmont, kid.
Чимало людей хочуть покинути Окмонт, малий. Мало кому це вдається.
Few ever. I want none of this to be real.
Щоб усе це було неправдою.
To wake up in my bed in Boston, eat real food, drink good coffee, and forget it all.
Прокинутися у своєму ліжку в Бостоні, з'їсти справжню їжу, випити доброї кави і забути це все. О, я би кави також зараз вмолотив би.
Let me be frank. You ain't welcome.
Буду відвертим, вам тут не раді, зайду.
You slip up.
Найменша помилка, найменша недбалість і спуску вам більше не буде.
Don't cross a T or dot an I. And I'll treat you like every other criminal in here, newcomer.
Отримаєте повну міру, як звичайний злочинець.
Please help me die.
Прошу, допоможіть мені померти.
I can't.
Я не можу, я просто не можу. Що ти не можеш?
I just can't.
No mercy, boys.
Не жалійте його, хлопці, він сам напросився.
He's been asking for this.
There is nothing more vile than futility.
Немає нічого мерзеннішого, ніж даремність.
Watching this happen again and again and doing nothing.
Дивитися, як це відбувається раз за разом і нічого не робити. Ми можемо все змінити, пане Рід.
We are the agents of change.
Please hurry, Reed. We can still save this city.
Ріде, прошу поквапитись, ми ще можемо... Та йди в сраку.
You can't end the suffering.
Ми приречені страждати, це коло не розірвати від себе не...
The cycle will go on.
Та стривай, стривай.
You can't change who you are.
Forgive me, Father, for I have sinned.
Ми приречені гнити в цьому боргу.
We're doomed to rot in this bore.
There is a cycle. This has all happened before.
Існує цикл. Усе це вже відбувалось раніше.
Wants to be free, but she must not be, or else it all ends.
Вона хоче звільнитися, але її не можна випускати, бо інакше кінець усьому. Так в тому і суть, жінко. Оцього типа я десь бачив. Нарешті! Нарешті.
Destiny waits for no man, Charles.
Доля не чекає на людей, Чарльзе.
Decide now whether this ends in salvation.
Нам треба вирішити зараз, як усе скінчиться, спасінням чи кров'ю.
But
О, дивись, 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 яка штука.
I have made my choice.
Я зробив свій вибір. Я пожертвую собою, як робило кожне сім'я до мене, що важить одне життя проти долі всього людства.
I willingly sacrifice myself like every seed before me. What is one life worth against all of humankind?
Йолоп.
Let the cycle restart.
Нехай цикл почнеться наново. Я обираю знищення, кінець усіх циклів.
Annihilation. The end of all cycles.
Нехай усе загине. Приймаю свою долю, на відміну від боягузів, які були до мене.
My fate. Unlike the cowards who came before me,
Моя таємна донько, я йду. Там є ще третій варіант, наче.
I choose
Так і є третій шлях, дивись. <laughs> Блін, як круто зроблено.
enough.
З мене досить, я залишаю це кляте місто та його безумство.
I'm leaving this damn city and its madness.
Що, реально можна отак зробити? Я не буду обирати, я розірву цикл і звільну нас усіх від ув'язнення в Окмунті.
Choose. I'll break the cycle and free.
О, це прикольно. Це, мабуть, те, що і хотів зробити Жовтий король. О, це вже цікаво. Ну окей, я зберігаюсь і їбашу оце. А потім подивимось усі.
Бостон. Кілька років по тому. Страшенний повінь чи катастрофічний повінь. Ну, жовтий король одобряє. Що ще треба? До біса все, покиньте місто та весь світ на призволяще. Окей, я зрозумів. Третій вихід взагалі не вихід. Але це те, чого хотів жовтий король. Тоді ми йдемо зараз...
Destiny, Charles.
А, вгамуйся вже.
Decide blood.
Йдемо собою, жертвуємо, зараз подивимось закінчення тут. Жертвуємо собою, щоб всіх рятувати до наступного циклу. Стрибок віри. Перезапустіть цикл. Ніхіра не зрозуміло, але жовтий король все одно задоволений. Ну зараз подивимось, як він буде задоволений, коли Ктулу прийде. Власне, те, що я і хотів з самого початку зробити. Палити всіх, да, Едуард Сергійович? Гоу палити всіх.
Destiny waits for no man, Charles.
Ти все ніяк не вгамуєшся.
Decide now, blood.
Поїхали.
Зорі зійшлися. Доведіть цикл до кінця. Ти таке коротеньке, та де весь кайф. Але так, жовтий король тут вже не такий веселий. Хороша гра. Ой. Мабуть, на сьогодні стрім все. Дропаю стрім. Дякую всім, хто тут був. На все добре, дякую вам всім. Bye.